Привіт, любі дорогі мої! Це таро розклад, таро прогноз на тиждень з 8 по 13 січня 2024 року для вогняних знаків Овен, Лев та Стрілець. І так, спочатку для овнів подивимося, що вас чекає цього тижня. А я особисто вам бажаю здійснення всіх ваших мрій, з легкістю йти до ваших цілей. І зараз ми подивимося, що підказує нам простір. Тому що в просторі є дуже багато варіантів. І нам вибирати. І так, це король чаш. Це емоції. Цього тижня у вас буде багато емоцій, овни. Але це також і якийсь подарунок долі. І це також людина, до якої ви можете звернутися. Можливо, будете це ви. А можливо, це, скоріш за все, буде людина, з якою ви будете співпрацювати. Можливо, це ваш батько, можливо, це ви здаєте екзамени, і це ваш вчитель. Але це карта емоцій. Серце вас буде стукатися, битися прискорено, тому що це така енергія, стихія води. І це також хороша колаборація, все вам вдасться. І наступна карта – це так, це шістка чаш. І це також такі емоції, але це хороші емоції. Подивіться, як тут хлопчик дівчинці дарує квіти. І це означає, що все ж таки оцей король чаш, він зробить вам якийсь подарунок. Це подарунок долі. Це коли дійсно вам, можливо, щось подарять, здійсниться ваша якась мрія, якесь ваше бажання. Це може бути люба дрібничка. Наприклад, ви захотіли якийсь цукорок чи тортик, і вас ваша подруга пригостила, чи ви пішли з кимось в кафе. Це співпраця дуже хороша, коли люди знаходять спільну мову. Це підписання контрактів вдале, це початок спільного бізнесу, коли ви удвох, то це прекрасна карта, що ви завжди знайдете спільну мову. Це про любов. Або вас просто будуть любити, ви будете відчувати любов. Також ви будете дарити любов. Можливо, це ви даруєте квіти цій людині, і ви будете цією людиною, яка подарує частинку щастя. Ви, можливо, пригостите когось чимось смачненьким, чимось добрим, невеличкий подарунок. Або ви підписуєте контракт, або якщо, от, наприклад, по королю є якісь судові справи, чи підписання контракту, чи якщо були якісь непорозуміння, були емоції. Це хороші емоції, це завжди хороша домовленість між людьми. Це така світла карта.
І третя карта – це імператриця. Імператриця – це завжди краса. Можливо, ви підете в салон краси і будете робити якісь процедури приємні для вас. Це також сімейна карта. Це людина, яка хлібосольна, людина, яка любить дуже приймати гостей, пригощати. Також в бізнесі це людина, в якої порядок, яка вспіває зробити все, проконтролювати все. Це хороший керівник, який уміє справедливо керувати і є сам лідером, і є сам прикладом. Думаю, що це ви, овни, будете тим прикладом, тим лідером, який буде своїм прикладом показувати, як робити і як правильно. Це у вас буде все вдаватися, це дисципліна, яка приводить до успіху. Овни, у вас прекрасний розклад, у вас дуже-дуже світлі карти. Цього тижня у вас буде багато емоцій, але все ж таки ви залишитеся лідером, імператрицею, і все вас вдасться. Навіть якщо це чоловіки, це не означає, що імператриця – це тільки жінка. Імператриця – це і чоловік, але чоловік просто в такій енергетиці, в енергетиці імператриці, господаря, господині, яка знає, чого хоче, куди йде, і так само господар. Це контроль, але це справедливий контроль. Це не є подавлення когось, якщо це в плюсі. <laughs> Будьте уважні. І зараз подивимося льви. Що чекає цього тижня львів? Леви, вам розклад на тиждень. А, треба поміняти колоду. Візьмемо іншу колоду і зробимо львам по іншій колоді. Колода Телема, також красива колода. Зробимо розклад для львів. Вогняні знаки. І так, що чекає львів, левів <laughs> у цього тижня? Це рицарь жезлів. Це дуже швидке просування справ. Це швидкість, це поїздка. Кудись, можливо, ви поїдете. Це дорога, тут кінь, тут жезл. Це карта швидкості, карта вогню. Ви кудись сплануєте, поїдете. Або тут, якщо просування в справах, В справах бізнесу, то це швидке просування вашого бізнесу, швидке просування, навіть якщо це любовні справи, це стосунки, це також добре просування в стосунках, швидке просування. Ви обов'язково зі своїм партнером просунетеся на новий рівень. Якщо це були такі відносини романтичні, вони підуть в іншому вже в швидкісному напрямку. Якщо це відносини вже в сім'ї, це також відносини, які перейдуть на новий рівень. Швидко, швидко проходять події. Це в будь-якій сфері, якщо ви хотіли купити квартиру, чи ви якийсь суд мали, це також просування в суді, це швидке вирішення любих справ. І далі, що чекає знову рицарь? Леви, у вас рицарі. Рицарі – це завжди швидкість. І ми бачимо, що рицарі на коні – це завжди підтримка. Швидкісний буде тиждень у вас. І рицарь кубків, рицар чаш показує нам, що це емоції і це подарунок. Можливо, хтось вам зробить подарунок, або доля подарує вам такого рицаря на білому коні. Це також рицар на білому коні, ви можете зустріти свою половинку, своє романтичне кохання. І емоції будуть вас переповнювати. Та, леви, у вас дуже швидкісний тиждень. Буде мчати <laughs> на коні до вас рицар. Так, і вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів – це ваше таке заземлення. Будете мчатися, мчатися, потім зупинитеся і захочете передпочити. Ми бачимо, що тут людина, яка займається своєю майстерністю, займається своїми справами. Це вже земна стихія, яка є повільною. Вам треба після двох рицарів сповільнитися. І простір дасть вам таку можливість сповільнитися, порахувати свої прибутки, свої гроші і зупинитися, проаналізувати все спокійно, мирно, в мирній, спокійній обстановці займатися своїми справами. Це також і, можливо, ви звернетеся до свого бухгалтера або наймете людину, яка буде займатися вашими справами. Якщо це в відносинах, то ви зупинитеся, злізете з коня, зійдете з коня і будете аналізувати, посидите, помайструєте, помудруєте, а можливо, ви захочете чомусь ще повчитися. Будете вдосконалювати свої знання, можливо, вам захочеться ще чомусь новому повчитися, підбити підсумки і піти ще чомусь навчитися. Можливо, просто вам захочеться посидіти, прочитати книжку чи навіть повишивати, як ця жінка. А якщо ви Або ви можете наймати таку помічницю, людину, яка буде займатися бухгалтерією. Леви, у вас чудовий, прекрасний тиждень, швидкісний, радісний. А зараз у нас стрільці. Стрільці, ваш таро розклад на цей тиждень. На тиждень із 8 по 13 січня 2024 року. Подивимося, що чекає наших стрільців. Я також стрілець по гороскопу. Мені також дуже цікаво, що вони чекають цього тижня. І так, у нас це <laughs> біжить карта, це карта спокою, рівноваги і гармонії. Щоб почати щось робити, нам треба врівноважити свої емоції, сісти і подумати, куди нам рухатися. Це в першу чергу наш емоційний стан. Треба врівноважити, зважити всі за і проти в любій ситуації в житті. Чи це фінанси, чи це кохання, чи це якась покупка, суди. Нам треба сісти, можливо, це і ви будете здавати екзамени, якщо у вас сесія зараз. Треба сконцентруватися на собі, задавати питання собі. І все буде краще, чим ми думаємо, якщо ми, стрільці, не будемо бігти наперед <laughs> наші емоції, щоб нас не винесли наперед і щоб ми спочатку все обдумали. І карта нам каже, слухайте свою інтуїцію, слухайте свій внутрішній голос, нікуди не біжіть, зупиніться, все проаналізуйте і тоді вирушайте діяти. І тут наступна карта – це карта, це мечі, четвірка мечів. І тут якраз нам підказує оця четвірка мечів, ми бачимо, що в дереві мечі це, можливо, якась буде ситуація чуть-чуть конфлікта, хтось буде з нами незгідний, або станеться ситуація якоїсь невеличкої, ну, це конфлікт в будь-якому випадку, це може бути конфлікт і внутрішній наш, і такий зовнішній, можливо, хтось буде незгідний з нашою думкою. Але не треба дуже так сильно якби зациклюватися на конфлікті, включити свій розум, свою інтуїцію по тій карті і конструктивно вирішувати будь-який конфлікт, любі непорозуміння. Не треба сидіти в страхах, боятися, можливо, ви будете дуже-дуже довго думати по цій карті стрільці. Це <laughs> не про стрільців, тому що стрільці вогняна стихія, довго не думайте, все обдумайте, все обґрунтуйте і Рухайтеся вперед. Що ще чекає нас? Чим це все? І тут ми бачимо також це воздушна стихія, сімка мечів. Сімка мечів – це вже людина з прапором, з білим прапором, і це означає, що всі етапи пройдені, всі страхи ми вже минули, і ми вже стоїмо. Це людина-переможець, стоїть впевнено в червоному плащі, впевнено, трошки його болить голова, тому що перемотана голова, але це є вже перемога. Все рівно ця людина стоїть твердо на землі, і вона почуває себе переможцем. Тобто все вам вдасться, обміркуйте все. І це може бути у відносинах, в звичайних відносинах по цих картах ми бачимо, що це може бути і конфлікт на роботі невеличкий, і конфлікт вдома, і це, можливо, на роботі, вдома, в коханні, в бізнесі. Можливо, буде щось іти, хтось з вами буде незгідний, але все добре обґрунтовуйте, і ви будете переможцем. Ви переможете і свої страхи, і всі непорозуміння. А я вам бажаю успіхів, стрільці, овни, леви. Я бажаю вам успіху і з легкістю йти до ваших цілей.